Я тут напишу. Я економила, не економила,
Сьогодні буду Фігаро там, Фігаро тут. У нас інтерактивне все. Доброго дня, шановні гості. Рада вас вітати. По-перше, з Святим Миколаєм. Сьогодні до нас завітав, мабуть, зранку до всіх. Під подушкою у нас є смаколики на, на цей випадок. Ми сьогодні запросили вас на відкриття виставки, яка називається «Різдвяна феєрія». Але перед тим, як вона у нас сьогодні відкриється, я хочу трошки згадати, що було у нас до цього. З Віталієм Володимировичем у нас ми вже тісно співпрацюємо чотири роки. Це вже цілий арт-марафон. І я хочу трошки, щоб ми згадали, що в нас було. У нас починалося все із виставки. Тут у нас трошки хаотично, я спеціально це зробила, щоб ми не зовсім підряд згадували. У нас перша виставка це була п'ятсот миттєвостей Різдва. Перша така різдвяна виставка, де були представлені дуже багато листівок. Ми тоді намагалися якомога більше заліпити наші вітрини, для того, щоб якомога більше, їх дійсно було п'ятсот, як ми порахували, і це був початок нашого такого шляху. Потім у нас були виставка, це ми вже так пішли трошки по аналогії, але було не п'ятсот, а п'ятдесят всього жінок у нас було. І, до речі, були залучені не тільки листівки, а й фото і наших співробітниць, і інші фото зроблені митцями, фотографами. Потім у нас були ще різні презентації. Це і коли почався ковід, то це були квіти проти ковіду, це були у нас троянди, це були і переможці, ну, тобто різні виставки, різні тематики, але все це були колекції листівок. І листівок було справді дуже багато, і наскільки, що в принципі можна було їх зібрати під певну якусь тематику. І одна із таких болючих тематик – це вже навесні цього року, коли, ну, власне, почалися страшні події, і це був «Кому заважають зоопарки». Це була одна така із передостанніх у нас виставок. Вона була болюча, але за, разом з тим це були і такі позитивні моменти, що ми все одно вистоїмо, незважаючи ні на що, все у нас буде добре. І ми ось згадуємо, якраз це була перша наша виставка, ви бачите, це п'ятсот миттєвостей Різдва, з чого починалося наше співробітництво. Ми встигли відзначити і Ювілей Віталія Володимировича, ми його вітали, і є в нас від нашого керівництва привітання, тобто за таку плідну співпрацю. І це була масова українська листівка. Ну і, в принципі, ми продовжуємо працювати. Ми чотири роки пропрацювали, це у нас цілий арт-марафон. І Віталій Володимирович сказав, ні, ми продовжуємо. Тому сьогодні ми відкриваємо нову нашу виставку. Я надаю слово автору.
Ну, що можна сказати? Ми починали із п'ятисот миттєвостей Різдва, але тоді ще війна була в такій холодній стадії, можна сказати, носила локальний донецький характер, не була повномасштабною. І у нас тоді на цій виставці було присутньо багато і радянських листівок, це теж наша історія. Зараз в часи війни, звичайно, ми убрали всі радянські листівки з цієї виставки. І тут в основному присутні європейські листівки. Це вісімдесят процентів європейські листівки і двадцять процентів українська листівка. Ну і характерна ось отака листівочка, вона показує дату, коли треба справляти Різдво, двадцять п'ятого грудня. Бо раніше люди думали, ну що означає цей вінок, що означає на дверях двадцять п'яте. Виявляється, це Різдво, яке і в цьому році ми, ну, хто трошки, так сказати, продвинутий, буде справляти саме двадцять п'яте. Першу виставку, коли ми ще з пані Галиною робили, ми не думали, що буде марафон такий, що це буде ціла неперервна серія. І, ну, хотілося трошки якось настрою додати, бо все-таки вісімнадцятий рік теж був сумний. І ми зробили виставку, присвячену Новому року. А потім, коли почали її знімати, то працівники цього залу сказали, ну якось сумно буде без ваших листівок. Ну сумно буде, ну як же, така краса була, а потім раптом будуть знову пусті вітражі.
Ну, подумали, подумали і вирішили, а чому б не продовжити. Зробили другу виставку, третю виставку. І ця виставка вже є чотирнадцятою. Це було чотири арт-сезони, і сьогодні починається п'ятий арт-сезон, ювілейний виставки. Є плани на майбутнє, звичайно. Е, Наступну виставку ми хочемо, щоб вона була «Крим – це Україна». Тобто, ну, тобто намагаємося йти в ногу з життям. Те, що ви побачите, ну, я думаю, вам підніме настрій, вас трошки збадьорить і трошки внесе, ну, якогось, якоїсь приємності в наше життя, може когось врятує від е, депресії зимової, військової. Ну, так що дивіться, радійте життю, будьте щасливими, здоровими. Я не можу сказати, що мої листівки – це найбільше зібрання міста. Я знаю людей, у яких листівок більше, ніж у мене. Але ж, але ж, але ж, але ж, мабуть, жоден з них не робив такі тривалі марафони. Такі тривалі марафони. Безперервних чотири роки, і починається сьогодні п'ятий рік, наш, п'ятий сезон нашого виставкового, так сказати, цього марафону і нашої діяльності. Так що у нас сьогодні ювілей, з чим нас вітаємо. І я можу сказати, що без е, працівниць цього залу е, жодна виставка не могла б відбутися. Чому? Ну, моє діло простеньке. Взяв декілька коробок з листівками, приніс, а вже відібрати на виставку потрібне, потім конвертувати кожну листівку. Це ось оці руки. Тому я, ну, нескінченно вдячний і пані Світлані, і всім, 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 хто тут працює, що вони дійсно, ну, роблять диво. Ну, може, тут є якась моя участь. Це все, що я хотів сказати, а далі вже, <laughs> якщо є питання, я готовий на них відповісти.
Інформація до вас безпосередньо.
Якщо я є листівки, я готовий за них подякувати нові. Все.
Дякую.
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 Дякуємо вам. Мені хочеться все-таки, якщо ви проговорили про п'ятий сезон, то, можливо, у вас є якісь нові ідеї. Можете щось анонсувати нам?
Ну, я ж уже анонсував наступну виставку «Крим – це Україна».
Так, може ще щось анонсувати? Чи поки що ні?
Ой, є, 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 є думки, є задуми, є теми, багато тем. Будемо радитись з вами.
Добре.
Бо не всі мої ідеї, не всі мої ідеї проходять, так сказати, ствердження.
Може, ми підкинемо якусь ідею?
І...
Ну, ми обережно.
Але ж, але ж, але ж, на те воно життя.
Ми обережно, щоб нікого ніде не зачіпати.
Та ну, кого ми можемо зацепити листівкою? Подумайте самі. Ну і крім того, є така приказка: із пісні слів не викинеш.
Де ви їх, де ви їх більше всього берете?
Я вибачу.
Де ви берете їх? Зараз не дуже часто випускають такі листівки, не модно.
А я ловив момент. Ловив момент. Коли в дев'яносто першому році ми прийшли в новий час, сучасність, то я відчув, що зникають багато радянських традицій. Одна із радянських традицій була вітати одне одного листівками. Зокрема, ну, листівка тоді коштувала без марки одну, дві, три копійки, в залежності від якості. Супер-супер класні – це ті, якими обком вітав підрозділи, і чиновники один одного коштували п'ять копійок. А потім оця традиція вітати зникла, тому що листівки раптом різко, різко, різко подорожчали. Зникла традиція вітати. І в кожного залишилось вдома купа старих листівок. І коли люди почали думати, що з ними робити, бо нова традиція, яка з'явилась, вимагає мінімізації речей і максимально, так сказати, максимального простору е, житлового приміщення. Тобто все зайве треба викидати. Це європейська традиція. В Італії навіть через вікна меблі викидають. Ну, так кажуть, не був, не бачив. Ну, так кажуть. І коли люди почали з цими листівками розставатись, то виникла альтернатива у них: чи викинути сміття, чи подарувати комусь, хто цим ще цікавиться. Так що багато із цих листівок були мені подаровані, дещо було куплене.
Ну, так і виникало. Тобто джерела, джерела тільки два. Це благодійність і фінансові вкладання. Ще питання? Ну, якщо більше питань нема, то в принципі будемо вважати, що символічно червону е, стрічку е, п'ятого арт-сезону ми перерізали, так? Повні планів, снаги надалі, і життя продовжується.
Запрошую до перегляду. І, будь ласка, пригощайтеся смаколиками. Ви себе добре вели, Святий Миколай про вас не забув. Не... Пригощайтесь, проходьте, проходьте, будь ласка, переглядайте, пригощайтеся.